Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять третє травня і наступає той час, коли потрібно обробити виноград перед цвітінням. Як узнати, що настав даний час? Можна це взнати по простому винному виноградові. На нього кажуть дикий, винний. Він починає зацвітати, от видно. Деякі гронки починають зацвітати, от гарно видно. Починають темнішати і от видно, починають цвісти. За ним почнуть всі остальні сорти. Це чотири-п'ять днів, от всі почнуть цвісти, квітнути. Тому на протязі чотирьох-п'яти днів потрібно обробити свій виноград і захистити від шкідників та хвороб. Тим більше передають наступний тиждень дощовий в нашому регіоні. То обов'язково потрібно обробити і захистити свій виноград. Шкідники в даній фазі розвитку винограда: гронова листокрутка, перше покоління, хвороби оїдіум, мільдю, чорна плямистість, сіра гниль. Також можливі і кліщі. Я вам покажу деякі сорти. От дивіться, вони іще не цвітуть, але пару днів на сонці, на теплі, і все почне квітнути. Сорт винограду Надія рання. Листочки всі здорові, розвиваються. Було зниження температури, але виноград не примерз. В тих людей, у кого виноград був при землі, вимерз повністю. А такий підв'язаний і один тільки стовбур, то, слава Богу, все обійшлося.
Проживаю я на Вінниччині, сто п'ятдесят кілометрів від Вінниці на південь. Такий розмір має виноград Ісполін. Подарок Радіонову. Невеликі грони. Було прохолодно. Підкормлював я під корінь комплексними добривами, то по листку вже добрив давати не буду. Так, це в нас Юпітер. Кишмиш дуже смачний виноград. По дві гронки має. Також невеликих розмірів. Так, і мій улюблений сорт винограду Бравісімо. Ультраранній чи найранній. Має більші розміри. Дуже рано дозріває, смачненний, незрівнянний виноград. Даний сорт в мене привитий у крону от тако може видно, в крону от привитий старого винограду. Також ранній сорт, але розміри подивіться які. Зовсім не такі, як Бравісімо. Дуже смачний. А от хочу показати Бравісімо, який трошки припав, який захватив трохи морозу. Ну, не морозу, тут був холодний вітер. І не на одному, де-не-де ось такі тільки плоди. Дуже сильно зупинився ріст. Оце тільки тиждень як почали рости. А то ріст припинився і три тижні не, рос, не ріс виноград. Прихворів.
Так що даний сорт потрібно тільки садити десь, щоб було сонячно, тепло. Він самий перший розпочинає рости, вступає в ріст. Остальні виногради ще не розвиваються, це вже по двадцять сантиметрів був. І прихворів. Застосовувати буду препарати від Сингента. Матч вісім мілілітрів на десять літрів води від шкідників, від хвороб Квадріс шість мілілітрів на десять літрів води і Тіовіт Джет. Також від хвороб, але плюс кліщі, від кліщів сорок грам на десять літрів води. Це одна бакова суміш в один оприскувач на десять літрів води. Також можна в бакову суміш додавати прилипач. Добрива я не додаю, бо я додавав під корінь. Комплексні добрива. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не пропустіть момент, час обробити свій виноград. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.